Тракторну техніку зазвичай створюють так, щоб вона могла виконувати широкий спектр найрізноманітніших завдань. Саме такою універсальною машиною став Т-25А, розроблений на підприємстві у Володимирі. Його випускали протягом кількох десятиліть, починаючи з 70-х років аж до 2019-го. У конструкцію цієї машини було закладено великий потенціал для різного роду випробувань і експериментів. Однак багато хто не міг повірити, що трактор такого класу, як Т-25А, може бути настільки багатофункціональним, майже на рівні Кіровця. У конструкторському бюро заводу вирішили використати шарнірно зчеплену схему, внаслідок чого проєкт отримав назву Т-25АЛ. Річ у тім, що керівництво підприємства поставило завдання створити трактор із певними характеристиками, компактну машину з високою маневреністю, здатну ефективно працювати в лісництвах країни. У розробці брали участь найкращі фахівці ЛТА імені Кірова, а також інженери кількох заводів і виробники тракторів Т-серії. Машина дійшла до серійного зразка і вирізнялася відсутністю класичної передньої частини та максимально вкороченим капотом. Досягти цього вдалося завдяки зміненому розташуванню повітряного фільтра і паливного бака. Усі органи керування та силова установка мали модульну конструкцію, що дозволило компактно їх розмістити. Вал відбору потужністю розмістили на піврами, де також знаходився другий провідний міст. Т-25АЛ був повнопривідним трактором за рахунок прямого з'єднання моста із синхронізуючим едуктором, змонтованим на трансмісії. Керувався трактор шляхом згинання напіврами, що забезпечувалося двома гідроциліндрами. Конструктори також подбали про безпеку оператора, посиливши кабіну. У рух трактор приводився двоциліндровими дизельними двигунами марки Д-21 об'ємом 2 літри, потужністю 25 кінських сил. Під час масштабних випробувань було доведено, що обрана компоновка забезпечує майже ідеальне балансування ваги машини, а також підвищує її стійкість при русі на дорозі. Втім, попри успішну розробку, трактор з'явився у вкрай невдалий період, тож далі дослідного зразка справа не пішла, на конвеєр він так і не потрапив.